О, скільки вас щодня у небо лине, сини, герої, душі журавлі, туди високо, вдалеч, синю-синю, здобувши крила слави на землі. О, скільки не народиться в країні дітей, які обрали б вас в батьки. О, скільки голоситимуть дружини, вдивляючись у фото до зорі. О, скільки вас не дочекаються кохані, і друзі, і згорьовані батьки, міста і села, найрідніші самі, літа і зими, й шлях, яким ішли. О, скільки сліз ще виплакати треба, і скільки ще потрібно молитов, щоб зупинити цю війну. О, небо, не забирай найкращих, знов і знов. О, скільки ще за день платити кров'ю. Благаю, Боже, зупини цей лік. Допоможи захисникам героям і скороти війні убивці вік. О, скільки ще очей світ не побачать, і перемоги день для нас ясний. Та всі, хто лишиться, ніколи не пробачать війни цієї ворогу русні. Слава героям! Пам'ять вам, сини!